Добрий день. Підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте. Зелена тварина веде цілеспрямовано народ України в рабство. Соцпрацівник, котрий доглядає інваліда першої групи, замість зарплати йому виплачують соціальну допомогу, списуючи з його рахунків громадянина СССР в 1000 раз більше золотих рублів. Тобто соціальний працівник не зможе претендувати на пенсію за свій трудовий стаж по догляду за інвалідом. Отакі діла, хлопчики та дівчата. Скачіть далі.